Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні поговоримо про навчання рунам, яке я колись анонсував. Отож, я планую набрати невелику групу людей, десь до десяти чоловік. Навчання групове, не індивідуальне, але в процесі будуть і індивідуальні консультації. Початок навчання я планую десь після тринадцятого січня. Навчання включає в себе як мантику, тобто рунічні гадання, значення рун з різних сторін, різноманітні розклади, ну і багато чого іншого. Так і магію рун, зокрема створення ставів і рунескриптів, їх використання, оговори, роботу з богами та багато іншого. Окрім того, будемо вивчати і загальні закони магії, які не лише магії рун стосуються. Як відбувається навчання? Будуть живі відеоуроки і домашні завдання також будуть. Урок – це буде конференція або в Zoom, або в Google Meet. По тривалості десь півтори години, ну, буває і більше. Урок проходить у формі лекції, де я даю нову інформацію і обговорюємо все, що не зрозуміло. В навчанні в мене принцип, що я не люблю переказувати книжки, я ділюсь своїм власним досвідом, якого ви в книжках не знайдете. Звичайно, я надам і літературу для самостійного вивчення, щоб якраз зайвого не переказувати. Тепер щодо домашніх завдань. Це будуть як завдання прочитати певні розділи книги до наступного уроку, так і практичні завдання. Наприклад, зробити той чи інший розклад, перевірити став, проживати руни, ну і так далі. По тривалості навчання все залежить від вас, від вашої підготовки та наполегливості. Як показує практика, це мінімум десять уроків. Урок може бути, уроків може бути і більше. Все від вас залежить. Справа в тому, що знання і свій досвід я вам передам, але щоб повністю пізнати руни, вам також доведеться попрацювати самостійно. До прикладу, треба буде прожити кожну руну, і це я за вас зробити не зможу. Тепер щодо вартості. Ціна одного уроку двісті п'ятдесят гривень. Хто зацікавився, напишіть мені в Телеграм або Вайбер. Мої контакти є під кожним відео. І під цим, від... і під цим відео вони також будуть. До зустрічі! Нехай щастить!